Всім привіт! Були з чоловіком в АТБ, купували товари ввечері, а так як не було світла, то вже показую зранку. Те, що ми придбали. Покупочка у нас на 1180 гривень 30 копійок. Ось такий великий чек. Товарів акційних дуже багато і показую, що ж придбали. Женька захотіла ось такий чай зелений. Був акційний Мономах, 28 пакетиків, купила його. І ось звичайний чорний також Мономах, 45 пакетиків. Ця пачка, видно, що більша. Зелений коштує 23,90, а чорний 29,90. Невеличка знижка була на ось цей соус Руна Сацебелі 485 грамів. Ми робили з нього консервовані кабачки і, мабуть, ще раз зробимо. Смачно виходить. 56 гривень 50 копійок у нашому АТБ. До 3 вересня дуже класна акція на ось такі батончики Снікерс. Це купили їх Женьки в школу. 10 штук, але я вже бачу тут 9, тому що, мабуть, чоловік брав на роботу. 14,50 коштує один і виходить, що за 10 штук 145 гривень. Також ще по акції Twix батончики. Купила лише два, тому що більше ми всі любимо Снікерс. Ну, вже так для разнообразия, нехай будуть і Twix. Також по 14,50 і купила два баунті. Вони також по акції, але чуть дорожче коштують, ніж Twix і Snickers, то купила лише два. 15,50 коштує один. Ще по акції було кава Нескафе 250 грамів розчинна. Вже, бачите, відкрита, тому що чоловік збирався на роботу і вже її відкрив і пив каву. 212,70. До кави купили вершки. Ну, це більше я люблю так. Чоловік п'є без вершків, а я лише з вершками. Якщо немає вершків, значить каву пити не буду. Яготинський також була невеличка знижка, пів літра, ось така баночка. 55,90 в нашому АТБ. Ще по акції була моя улюблена закваска Лактонія, 750 грамів. Не дуже велика знижка, але я давно її вже не купувала. Вирішила собі придбати. 53,80. І по акції була ось така сметана від своєї лінії, 20% жиру, 400 грамів. Дві пачки, як ви бачите, одну вже відкрила, тому що зробила салат. Дуже любимо ми салат із свіжих помідорів, огірків і ось це сметани. 43,70. Для Алінки купили ось такий сирочок від Мілупа, дві штучки, 90 грамів кожному, зі смаком банан суниця. 17,91. І для неї купила ось таку пастілу. Це, мабуть, зі смаком яблуко-банан.
25 грамів. Нехай їсть. 29,90. Щоб це все помістити, звичайно ж, купили пакет, 4,30 коштує. Тоді купили декілька пляшок водички мінеральної Нептун 1,5 літра, Остріч. Показую лише одну, тому що одну чоловік забрав на роботу. 18,70. По чеку дивлюсь, що він купував сигарети, які коштують 80 гривень. Ну, звичайно, я їх не покажу, бо вони ж, звичайно, у чоловіка на роботі. Ще що не показала, це ось по акції також купила кетчуп шашличний від фірми «Щедра». 250 грамів у кожній пачці. Купила їх 3 штучки. Завжди, коли є акція на кетчуп, купую про запас. 15,70 його ціна. Чоловік не дуже любить шашличний, тому він собі купив від Торчин чилі. 250 грамів. Любить він дуже таке гостре, щоб було. 25,90. Ще він купував якусь собі воду Байкал. 32,90. Така чорна пляшка, пам'ятаю. Ну, я такої ніколи не купувала. Це він також забрав її на роботу. Непоганий ось цей арахіс. Колись купували, вирішили купити ще. 150 грамів, він не обсмажений. Класно те, що у нього ось ці ядра майже всі однакові. Дуже зручно, рівномірно обсмажується, свіжий. Подобається нам цей арахіс, вирішили купити ще раз. Його ціна 31 гривня 90 копійок. Також ще купували батон 20 гривень 30 копійок. Ну, не показую, бо вже його нема. І остання наша покупочка, також акційна, це ось така зубна паста Parodontax. Колись купувала, знаю, що вона солена. Не дуже всім вона підходить, але вона класно вичищає зуби. Попередньо користувалась Colgate, тому, щоб уже відчути якість чищення зубів, вирішила ось придбати цю Parodontax. Знижка була непогана, майже 40%, і вона, я ж кажу, що класно чистить зуби. 75 мл. Саме ось таку зелену-червону ще не купували. То це для мене новинка, спробую, можливо, вона вже не така солена, як звичайний Parodontax. 79,90 її ціна. І ось на цьому все. Нібито нічого не купили, а більше ніж 1000 гривень ми. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!